На Харківщині визначилися з населеними пунктами, де побудують п'ятдесят нових амбулаторій. Перелік складено таким чином, що від одного до трьох нових медичних закладів первинної ланки з'явиться в кожному з районів області. Керівник області зазначила, що при визначенні місць розташування медичних амбулаторій враховували пропозиції керівництва місцевих адміністрацій і органів самоврядування, а також медичної спільноти районів області. Нові амбулаторії забезпечать сучасним обладнанням, необхідним для діагностики та лікування. Також буде придбано службовий транспорт для лікарів. Кошти, необхідні для будівництва амбулаторій, вже надійшли в область у вигляді субвенції з держбюджету. Робоче проєктування, а потім і будівництво почнуться після затвердження Мінрегіоном типового проєкту амбулаторії. Така потужна і системна робота по зміцненню первинної ланки медицини вперше проводиться в Україні. І Харківська область готова якісно реалізовувати реформу президента, адже розуміє її важливість і хоче змін, підкреслила голова облдержадміністрації Юлія Світлична.
Окремий акцент на сільській медицині. Це проєкт президента України, який був внесений відповідно до законодавства, прийнятий та підкріплений фінансово. В області планується капітально відремонтувати та збудувати нові сільські амбулаторії у кількості п'ятдесят сільських амбулаторій. Особисто буду приділяти цьому увагу. Ці амбулаторії будуть оснащені усім необхідним базовим обладнанням для того, щоб надавати якісну первинну медицину і якісні послуги первинної медичної допомоги людям на селі, щоб саме кожен мешканець села і селища, навіть віддаленого району Харківської області, побачив ці зміни на краще.